17 лютого відбулося засідання робочої групи з питань громадської безпеки та відновлення. Її діяльність здійснюється за сприяння програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу в межах проєкту EU for Recovery – розширення можливостей громад в Україні. В ході зустрічі члени робочої групи розглядали низку важливих питань. Слухання розпочали з питання безпекової ситуації в громаді. Про роботу правоохоронних органів інформував начальник сектору моніторингу Прилуцького районного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Чернігівській області Микола Самбор.
Перш за все відзначу те, що правопорядок і, відповідно, стан захищеності населення, безпекова ситуація в місті є контрольованою з боку правоохоронних органів усіх, відповідно, зазнає ефективно на них впливу. Щодо відображення результатів роботи в статистичній звітності, зауважу наступне. Лише за січень місяць до Прилуцького районного відділу поліції надійшло 2940 звернень, у тому числі 2009 звернень – це безпосередньо від мешканців міста Прилуки. Говорити про те, це мало чи багато, уявімо 2000 звернень, при населенні 48 тисяч, практично кожен п'ятий звертається до правоохоронних органів.
Кількість звернень до Прилуцького районного відділу поліції за рік зросла на 60%. Якщо минулого року їх було 1254, то нині вже 2009. Це суттєве зростання, зазначає Микола Самбор. Щодо кримінальних правопорушень, за цей рік зафіксовано 185 звернень.
Порівнюючи знову ж таки з аналогічними періодами 23-24 років, слід зауважити, що ця цифра суттєво зменшилась. Але причин для того може бути багато. Це і превентивна профілактична діяльність правоохоронних органів, це по-перше, і по-друге, це декриміналізація окремих видів кримінальних правопорушень. Зокрема, ми знаємо, що декриміналізація відбулася у нас крадіжок, суттєво збільшився майновий ценз викраденого майна і так далі. Незважаючи на те, поточного року поліцейськими розкрито 102 злочини.
З початку року зареєстровано 185 кримінальних правопорушень, із яких розкрито 102. До кримінальної відповідальності притягнуто 64 особи. Ці показники свідчать про ефективність роботи правоохоронців, говорить Микола Самбор.
Цифра з одного боку велика, з одного боку не надто велика, але завжди говориться про таке питання, як враженість населення злочинністю, в тому числі питома вага осіб, які вчинили кримінальне правопорушення, на певну статистичну одиницю населення. Як правило, це береться 10 тисяч, і от якщо розділити 64, то в середньому це 4-5 осіб на 10 тисяч населення. Це середньостатистична інформація і середньостатистична криміналізація населення по Україні.
Як зазначає начальник відділу сектору моніторингу, в цьому році найбільше зафіксовано майнових злочинів, серед яких переважають крадіжки та шахрайства.
Враховуючи те, що кількість, знову, як я сказав, декриміналізація крадіжок у нас суттєво зменшилася, і на сьогоднішній день кримінально караних крадіжок вчинено 17. Тобто це ті, там, де потерпілим завдані збитки на суму понад 3028 гривень, що є підставою для відкриття кримінального провадження. Окрему категорію, знову ж таки, становлять і залишається це шахрайство. На сьогоднішній день таких 34. Більшість із них це інтернет-шахрайства, пов'язані з довірливістю в першу чергу, навіть не стільки вже механізм вчинення, обман чи зловживання довірою, скільки саме довірливістю і бажанням отримати потерпілими певні знижки, преференції або придбання товарів за суттєво меншу вартість.
У результаті таких злочинів люди зазнають матеріальних втрат від кількох сотень гривень до значних сум. Відтак, нещодавно до правоохоронних органів звернувся потерпілий, який втратив понад 100 тисяч гривень, розповідає Микола Самбор.
Тобто людина сама знайшла продавця, оплатила, здійснила 100% передоплату товару, в результаті ні товару, ні коштів нема. Тобто наголошую на тому, що завжди необхідно підходити виважено, перевіряти покупців на їхню спроможність надати такі товари, надати такі послуги. На сьогоднішній день мережа інтернет дозволяє нам багато проаналізувати інформації про продавця будь-якого товару чи надання будь-яких послуг і отримати відповідні відгуки. Чи це достовірний продавець або надавач послуг, чи особа так звана фейкова.
Окрему категорію становлять кримінальні правопорушення проти життя і здоров'я, а також злочини, пов'язані з насильницьким заволодінням майна. Корислива насильницька злочинність залишається серйозною загрозою, оскільки такі злочини не лише завдають матеріальних збитків, а й несуть небезпеку для людей.
Поточного року у нас зафіксований один факт розбійного нападу. Слава Богу, по гарячим слідам поліцейськими було затримано особу, яка вчинила злочинний напад з використанням, знову ж таки, вогнепальної зброї на особу. Це була Ічнянська територіальна громада. На сьогоднішній день триває досудове слідство.
Також Микола Самбор відзначив ефективність протидії поліцейськими незаконному обігу наркотичних засобів.
Проблематика була, є і залишається, але разом з тим ефективність протидії цьому виду кримінальних правопорушень, скажу, досить таки ефективна і істотна. Лише з початку року зафіксовано, задокументовано, вірніше, поліцейськими Прилуцького районного відділу поліції 35 таких фактів, з яких в тому числі 5 фактів незаконного збуту наркотичних засобів. Відповідно, винним особам на сьогоднішній день вже оголошено про підозру, триває досудове розслідування, обрані запобіжні заходи.
Адміністративні правопорушення також становлять значну частку суспільно шкідливих діянь. На сьогодні поліцейськими задокументовано майже 1500 таких правопорушень.
З цієї кількості 1500, 16 – це керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння, це понад 10 дорожньо-транспортних пригод, в яких постраждало майно громадян, це реалізація підакцизного товару неповнолітнім 5 фактів, це великий когорт адміністративних правопорушень є домашнє насильство, 70 адміністративних правопорушень, мало чи багато Знову ж таки, судити складно, оскільки кожен факт домашнього насильства – це унікальний за своєю суттю. Ну, залишається, знову ж таки, розпиття алкогольних напоїв різного виду правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху. Загалом же на правопорушники накладено штрафів на 612 тисяч 969 гривень.
Про надзвичайні ситуації у Прилуцькому районі за поточний рік інформував начальник відділу організації заходів цивільного захисту Прилуцького районного управління Головного управління ДСНС України в Чернігівській області Віталій Сердюков.
Початку 2025 року на території району зафіксовано 33 пожежі. Найбільша їх кількість зареєстрована в житловому секторі громадян – це 27 пожеж. На підприємствах, організаціях, установах виникло 2 пожежі та інші пожежі, це, наприклад, на транспорті 4 випадки.
Основними причинами пожеж стали порушення правил монтажу та експлуатації печей і теплогенеруючих установок. Це 11 випадків. Порушення правил монтажу та експлуатації електроустановок спричинило 13 випадків загорання, а також інші фактори, через які сталося 9 пожеж. У поточному році знаходили і вибухонебезпечні предмети, говорить Віталій Сердюков.
З початку року до відповідних служб реагування надійшло 56 повідомлень про виявлення вибухонебезпечних предметів, з них підтверджено 53. Три випадки не підтвердилось. По даним випадкам один раз здійснило реагування підрозділи ДСНС і 52 рази підрозділи Національної поліції та СБУ.
Представники служб з надзвичайних ситуацій та правоохоронці активно працюють над підтриманням безпекової ситуації та правопорядку в громаді. Під час засідання підкреслили важливість роботи даних служб. Такі зусилля допомагають створити більш спокійне та безпечне середовище для мешканців громади.